Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Через ремонт колектора вулицю Раїси Кириченко у Полтаві від Остапа Вишні до Європейської перекриють повністю. Станеться це 5 жовтня. У підозрілого чоловіка на вулиці Піщана правоохоронці вилучили 4 предмети, схожі на гранати, і не тільки. У краєзнавчому музеї презентували майже 400 археологічних знахідок від скіфського часу до першої половини ХХ століття. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві облаштували перше робоче місце людині з інвалідністю другої групи за новою програмою, яку реалізує служба зайнятості. Держава компенсує роботодавцям витрати на закупівлю спеціальних меблів, транспортерів для піднімання сходами з електроприводом, портативних пристроїв тощо. Натомість люди з обмеженими можливостями отримують і роботу, і реабілітацію на ній. На підприємстві, де працевлаштували першу людину в країні за цією програмою, побували наші кореспонденти.
Це робоче місце нашої колеги, яке облаштоване згідно медичного висновку як інваліда другої групи.
За цим столиком на посаді бухгалтера працює Надія Михайлівна. Цю роботу жінка отримала в рамках програми Державної служби зайнятості по облаштуванню робочого місця для осіб з інвалідністю. В Україні це перший випадок.
Ми організували для неї робоче місце, закупили спеціальне кресло, спеціальну кушеточку для удобства її роботи і комфортного виконання своєї роботи. Що ми маємо зараз? Ми маємо те, що людина працевлаштована, задоволена своїм робочим місцем. Надіємося, що ця практика буде в нашому роботі продовжуватися.
Згідно з новою програмою, Державна служба зайнятості компенсує роботодавцям витрати на облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю. Йдеться про закупівлю меблів, транспортерів для піднімання сходами з електроприводом, портативних пристроїв, підйомних платформ для робочих місць, брайлівських клавіатур та допоміжних засобів для відтворення звуку. Все робиться для того, аби людина могла і працювати, і проходити реабілітацію, зазначає директор Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Особа з інвалідністю – це працездатна активна особа. Але в зв'язку з певним захворюванням виникає така проблема. Треба, щоб робоче місце, я не професійно це скажу, було зручним і воно сприяло тому, що в людини відновлюється здоров'я. А служба зайнятості відшкодовує.
При працевлаштуванні особи з інвалідністю першої групи 100 тисяч, при працевлаштуванні особи з інвалідністю другої групи 67 тисяч.
Подати заявку до центру зайнятості про відшкодування витрат роботодавець може впродовж 90 днів від дня працевлаштування людини з інвалідністю. Зробити це можна як в паперовій формі, так і в електронній, додає Катерина Клавдієва.
Для цього є кабінет роботодавця. Для цього є спілкування в телефонному режимі з консультантом-роботодавцем, в режимі Zoom, є форми. На сьогодні єдине, що треба ще буде оцифровувати, це отримання інформації про особу з інвалідністю, де програма реабілітації, все, ці копії нам надаються.
Потім центр зайнятості у 10-денний термін приймає рішення про надання компенсації або відмову. На сьогодні погодили 4 заяви. Далі буде процес визначення, яке саме обладнання потрібно придбати роботодавцям відповідно до програми реабілітації.
Із 5 жовтня у Полтаві повністю перекриють рух транспорту по вулиці Раїси Кириченко на ділянці від вулиці Остапа Вишні до Європейської. Причина – ремонт колектора. Як повідомила речниця комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Ірина Філоненко, усі роботи планують завершити до кінця цього року. Їх ускладнює глибина залягання колодязя – понад 6 метрів. За словами начальника комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгенія Зайцева, вплине ремонт колектора і на рух комунального транспорту. Так, тролейбуси номер 3 ГРЛ «Склозавод» та номер 8 Інститут зв'язку Героїв України, колишніх героїв Сталінграду, прямуватимуть в обидва боки через центр. Часткові обмеження руху тролейбусів діють там вже сьогодні.
Полтава-Водоканал розпочинає ремонтні роботи зруйнованого залізобетонного оглядового каналізаційного колодязя. Новий колодязь будуватимемо із залізобетонних кілець, футерованих поліетиленом, який завдяки стійкості до корозії значно збільшує термін експлуатації, бо внутрішня частина цього кільця не вступає в реакцію з маслами, жирами, розчинами солей, кислот, стійка до бензину і низької температури аж до мінус 70 градусів Цельсія, протиударна. Термін експлуатації цих матеріалів від 50 років.
У нас вже є обмеження по руху. Якщо тролейбуси рухаються в напрямку або Героїв Сталінграду кінцевої, або Склозаводу, то вони вже не їдуть по вулиці Сінній, а вони їдуть через центр.
А в зворотньому напрямку ще був у нас проїзд, то обмежено є, обмеження вже часткові. А коли з четверга, то ми вже взагалі не будемо по вулиці Тіні їздити, будемо ці рейси виконувати виключно через центр. І в тому напрямку, і в зворотньому. Ну, це, по-перше, незручно буде для тих пасажирів, які користуються цими маршрутами. Ну і взагалі, я думаю, це вплине на трафік, тому що і по вулиці Європейській там теж буде більш транспорту, буде більш загруженість.
Із повідомлення про замінування сьогодні розпочався ранок одразу у двох навчальних закладах Полтави – 10-й школі та університеті «Полтавська політехніка». Через це близько 8:45 ранку з одного з навчальних закладів евакуювали близько 800 учнів, з іншого – 350 студентів. У ході перевірок усіх приміщень спецслужбами вибухонебезпечних предметів у закладах не знайшли. Тож освітній процес розпочався через 2 години із моменту отримання повідомлень. За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, за неправдиві повідомлення про замінування за статтею 259 Кримінального кодексу України передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі до 8 років.
Сьогодні зранку до Полтавського районного управління поліції надійшло два повідомлення від двох навчальних закладів, яким на електронні адреси надійшли анонімні повідомлення із інформацією про начебто замінування їхніх закладів. Отримавши повідомлення, поліція перевірила всі приміщення. Звичайно ж, було евакуйовано всіх цивільних із даних навчальних закладів. На щастя, будь-яких вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Наразі поліція проводить подальшу перевірку.
Боєприпаси та набої вилучила поліція у полтавця 2 жовтня. Близько 10-ї ранку до правоохоронців Подільського району надійшла інформація про підозрілого чоловіка із гранатою. Він перебував на вулиці Піщана, що на Дублянщині. На місце події спрямували працівників поліції, вибухотехніків та спецпризначенців. Наразі вирішується питання щодо повідомлення чоловікові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Водночас слідчі проводять оперативні заходи для встановлення походження вилучених боєприпасів.
У 42-річного полтавця правоохоронці вилучили 4 предмети, які зовні схожі на гранати, також частини до автоматичної зброї, пістолет під патрон Флобера, а також близько 150 набоїв калібром 5,45 мм. Наразі речові докази вилучені та направлені на відповідні експертизи. За даним фактом слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Відповідальність, яка передбачена за даною частиною статті, полягає у позбавленні волі на строк від 3 до 7 років.
У Кременчуці потяг смертельно травмував чоловіка. Про це повідомила речниця місцевого райуправління поліції Анна Васенко. Подія сталася 2 жовтня близько 18:30 на 264-му кілометрі залізничної колії у Крюківському районі. Чоловіка госпіталізували до лікарні, та через годину медики повідомили, від отриманих травм людина померла.
Було встановлено, що це місцевий чоловік 88-го року народження. Як так сталося, що чоловік, перебуваючи на залізничному полотні, потрапив під електровоз, на даний час з'ясовує слідство. Розпочато кримінальне провадження.
Аби оперативно виявити пожежу, що виникла через спалювання сухої трави, рятувальники почали використовувати дрони. Висоту та радіус польоту квадрокоптеру рятувальники погоджують із військовими. Про це повідомив сьогодні заступник начальника із запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Полтавській області Володимир Гришанін. Із початку року через спалювання сухостою на Полтавщині виникло вже 724 пожежі в екосистемах. Через стійку суху погоду кількість займань значно більша, ніж торік, повідомили в ДСНС.
В цьому році, в березні, у нас є два випадки загибелі людей під час спалювання сухої рослинності. Це Полтавська територіальна громада і Оржицька територіальна громада. Це жінка і чоловік, вони літні, 68 років. Люди не встигли, не змогли швиденько уйти після того, як вони спалювали це сміття. В цьому році у нас є можливість застосовувати квадрокоптери. Це дає більшу можливість робити відеозйомку, і в подальшому у нас вже, на жаль, є такі люди, які під час складання протоколів розуміють свою вину, те, що вони наробили, а потім згодом подають до суду на те, що неправильно був складений протокол чи застосована стаття. Тому на сьогоднішній день, благодаря залученню квадрокоптерів, у нас є відеозйомка, яку ми надаємо також до суду.
І знову бойові втрати. У Полтаві сьогодні попрощалися із захисником Євгенієм Філатовим. Унаслідок багатьох поранень, які чоловік отримав на війні, у нього почалися проблеми із серцем. 29 вересня він помер в одному із медзакладів Полтави від гострої коронарної недостатності. Попрощатися із героєм та віддати останню шану воїну до Свято-Успенського кафедрального собору прийшли рідні, близькі та побратими.
Полтава знову у скорботі. Вкотре у Свято-Успенському кафедральному соборі відспівують наших захисників. Нині тут прощалися з 41-річним полтавцем Євгенієм Філатовим.
На війну чоловік потрапив на початку повномасштабного вторгнення, пішов служити добровольцем. Спершу він виконував бойові завдання у артилерійській бригаді, а у листопаді минулого року його перевели до танкової на посаду стрілець-санітар. Мав захисник звання солдат.
Ранньою весною він приїхав, був, я настільки, можливо, і неправильно, контужений і ранений, і всю весну, і всю літо він лікувався тут у Полтаві. З ним поруч була ця жіночка його і сестричка. Рідні в нього більше немає. Дядя ще рідний, мамин рідний брат, який проживає в Новосанжарському районі у селі.
Внаслідок численних поранень, які Євген отримав на війні, у нього почалися проблеми з серцем. 29 вересня від гострої коронарної недостатності він помер в одному з медзакладів Полтави, розповіла сусідка воїна Юлія Мельникова.
Ми ще з самого дитинства товаришували, жили на одній, як кажуть, лестничній площадочці, завжди забігали до друг дружки, завжди, <laughs> коли були маленькими, відпочивали. Різні були курйозні ситуації. Женя був дуже гарною людиною, мені його дуже не вистачає. До останнього моменту я не вірила, що так буде, все надіялася, що він вилізе із реанімації, тому що ж була в нього і контузія, і спина потім боліла, і потім же ж супутні захворювання.
Поховали бійця у Новосанжарській громаді, адже ще за життя він просив, аби його хоронили поруч із могилою матері.
Свідки полтавської давнини. Сьогодні у краєзнавчому музеї відкрилася виставка нових досліджень Полтавської археологічної експедиції. На ній презентували майже 400 експонатів від скіфського часу до першої половини ХХ століття. Які унікальні знахідки ввійшли до цієї колекції, бачила наша знімальна група.
Майже 400 експонатів від скіфського часу до першої половини ХХ століття з'явилися у краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського. Їх презентували на виставці «Свідки полтавської давнини». Це артефакти, які знаходили члени місцевої археологічної експедиції з 2019 по 2021 роки у Полтаві, розповідає керівник експедиції Юрій Пуголовок.
Ті, які відносяться до темних віків існування. Найраніші матеріали датуються скіфським часом, це 2,5-2600 тисяч років тому назад. От, вони представлені важками до веретен, пряслицями, різноманітною керамікою скіфського часу та стрілами. Знайдені вони На багатьох розкопах в центральній частині Полтави, що засвідчує той факт, що сучасне місто Полтава йому передувало поселення, а можливо навіть і укріплення скіфського часу.
Працювали археологи в Полтаві в районі проспекту Першотравневого та на площі, де нині стоїть флагшток. Також вони проводили невеликі розвідкові роботи поблизу Хрестовоздвиженського монастиря та на ділянці по вулиці Соборності, 5. Усе це історичний ареал нашого міста, каже Юрій Пуголовок.
Наступні знахідки вже репрезентують літописну Полтаву. Вони датуються від середини XI століття до першої половини XIII століття. От, представлені теж величезною кількістю кераміки, різноманітних ужиткових, побутових виробів, пряселиць, ножів, виробів з кістки, прикрас із мідного сплаву, з бронзи. Речі є і місцевого виробництва, і ті, які вийшли з майстерень, будемо казати, Києва.
Перлиною виставки, на думку директора музею Олександра Супруненка, є рибальський гачок доби неоліту.
Це дійсно річ феноменальна для території нашого краю, тому що це, якщо не пізній енеоліт, це не пізній енеоліт, це бабинська культура, швидше за все. Швидше за все. Я не можу так сказати, але з Кременчуччини історичної. Але подивіться, яка була гад риба, га? Подивіться, яка це риба була дійсно. І це дійсно річ, яка буде в експозиції.
Виставка триватиме протягом жовтня. Далі усі експонати відправляться на реставрацію, зазначив Олександр Супруненко. Частина з них у майбутньому потрапить до музейної експозиції.
Новий арт-об'єкт у Полтаві. На території одного із університетів міста розмалювали дві скульптури – бика та свині-годувальниці. Кому належить ідея розпису та який ексклюзивний орнамент обрала художниця, бачила наша знімальна група.
Скульптури свині годувальниця та бика на території Полтавського державного аграрного університету засяяли фарбами. Новий арт-об'єкт, розмальований полтавським орнаментом, належить пензлю полтавської художниці Яни Похилько.
Мені хотілося поєднати дещо українське, дуже особливе, і мій особистий стиль. Якраз я в той період вивчала орнаменти, саме полтавські, часто відвідувала наш Опішнянський музей і там досліджувала орнаменти, типові для розпису посуду полтавського. Потім я їх проаналізувала, вивчила і відмальовувала у своєму стилі в електронному варіанті на планшеті.
І ці орнаменти стали основою для розпису обох скульптур.
До композиції арт-об'єкту увійшла і стіна, відтепер також розмальована із надписом «Твоє студентське містечко». Останній повторює колір розпису, який об'єднує все в один ансамбль.
Твоє студентське містечко – це дещо особливе саме для лексики і для місцевості аграрної академії. Спочатку навіть була ідея написати «Твоє ловкеньке містечко».
Студенти, які впродовж близько 2 тижнів спостерігали за творчим процесом, залишилися задоволеними результатом.
Мені дуже сподобалась, цікава ідея, на мою думку. От, а то вони такі сіренькі стояли. От, я відразу, як побачила, що щось зроблять, думаю, щось цікаве буде. От, ну, мені подобається набагато яскравіше і цікавіше йдеш, і набагато піднімається настрій.
Розпис скульптур яскравими барвами було важливим завданням, оскільки хотіли підняти настрій дітям-переселенцям, які тимчасово мешкають у гуртожитку університету, говорить ректор ПТАУ Олександр Галич.
Дуже ж ці наші тваринки на фоні яскравих майданчиків дитячих виглядали сумно. Ну і ми вирішили, щоб все не було так сумно, і щоб дітям було більш комфортно і вони відчували більш себе тут зручно, зробити такі арт-об'єкти. Дякуючи тому, що ми маємо друзів, художників, які мають так само багато ідей в своїй голові і які можуть ці ідеї реалізувати спільно з нами в життя, то от якби Яна змогла поєднати полтавські традиції, історію, мистецтво полтавського, ну і відобразити це на цих тепер вже арт-об'єктах.
В планах розмалювати і решту скульптур, які знаходяться на території університету, додають в адміністрації вишу.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PLUA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. Прощаюся із вами до наступної зустрічі. Все обов'язково буде Україна.